Інструмент згорів, як сказав власник його. Дивіться, термін гарантії тридцять шість місяців, а пропрацювала вона всього шість місяців. Ось так. Редуктор, змазка, все в ідеалі, ну новенька. Шестерні, все блистить ідеально. Дивіться, це місце, де згорів ротор. Прошило лап, які люфти за шість місяців і... Друзі, вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене в майстерні ось така болгарка від торгової марки Metabo. Модель W сімсот п'ятдесят сто двадцять п'ять з потужністю сімсот п'ятдесят ват. Дивіться, що мене ще дивує, що пише виробник Німеччина, а на коробці страна ізготовлення Китай. Якось так. А попала вона до мене з цією причиною, що цей інструмент не захотіли ремонтувати по гарантії, хоча коробка є, гарантійний талон є, е, всі документи є, ключик захист є, тобто відказалися робити її по гарантії, тому що стертий ось цей шильдик. А болгарці, як ми бачимо, дата продажу п'ятнадцяте нуль четверте двадцять четвертого року, вона відпрацювала всього, ну, шість місяців максимум. Тобто я заклеїв тут продавця, заклеїв магазин, щоб на нього не робити антирекламу на цей магазин. Магазин не, скажімо так, магазин не є метабовський, магазин мультибренд, він не винуватий, а по гарантії відказало саме йому Metabo. Дивіться, термін гарантії тридцять шість місяців, а пропрацювала вона всього шість місяців. Ось так. Ну, добре, там відпрацювала шість місяців, так зробіть по гарантії. Ні, відмовляються. Інструмент згорів, як сказав власник його. І я ось на цей шильдик дивлюся і думаю, що з ним не так і чому вони його так роблять. Так все логічно, роблять таку погану якість того шильдика, щоб він при роботі затирався, за тих шість місяців він затерся, і щоб до гарантії, ну, не було ніяких претензій, ніби немає номера, немає гарантії, але ж номер на гарантійки, номер на гарантійки, то все є, ну, а ось так відмовляються. Виходить, це якийсь лохотрон, а не гарантія. І з тими шильдиками також це якийсь лохотрон, тобто це вже не один власник такого інструменту, особливо болгарки, і він звертався, що ж стираються шильдики, неякісні. Тобто це є флагман метабовського інструменту, метабовська болгарка сто двадцять п'ята, і ось таке роблять. Дивіться, знайшов я в себе деякий інструмент в майстерні і хочу показати, що на жодному не стертий шильдик. Навіть на таких дешманських, от Техас є. Є номер, можна прочитати, наприклад, Дніпро, Дніпро, стара модель, що ось таким зроблена етикетка з таким оранжевим. Все є, все можна прочитати чітко. Також ця Дніпро, новіша модель, також все є. Дивіться, і я б не сказав, що вона лежала десь там в цьому в серванті. Нею працювали, працювали.
Зеніт двадцятого року випуску. Д В Т також, дивіться, ну, на ремонті, не знаю, там ротор згорів чи що. І теж двадцятого року шильдик взагалі не затертий. Кнопка, як бачимо, дивіться, резина стерлася від роботи, той, що нею працювали, а шильдики всі цілі. І цією болгаркою також працюють, отак тримають, ріжуть під пальцями і нічого не стерто. Тобто ми вже знаємо, що metabo заздалегідь так робить. Дивіться, болгарка Енхель, чорна, дуже старенька, двадцять, яке двадцять? дві тисячі першого року, двадцять три роки цій болгарці. Е, шильдик не стертий. Тут, бачу, серійний номер мав бути, тут колись такі наклеєчки клеїли, хто знає, е, можливо, вона там не стерлася. Але шильдик, дивіться, ну це ж не є професійний також інструмент. Шильдик двадцять три роки і зберігається, і нічого йому немає. Дивіться, болгарка теж така вся затерта, е, ну, нею працювала, зашарпана. А в metabo дивимося, з одної сторони наклейка є, а от шильдик стерся. Ну, блін, капець, фокус, фокус. Тепер вже ви догадалися, да? Для чого вони такі фокуси роблять, щоб потім взяти платний ремонт, сказати, по гарантії не йде, можемо зробити платно, поміняти все-все-все і по ціні майже нової. Ну, якось так. Також в мене майстерні, і ви бачите, нею працювали, вона не лежала. Дивимося, теж вона така потерта вся, але дивіться, шильдик дві тисячі дванадцятого року випуску. Все вказано, шильдик, серійний номер, нічого не стерлося. Е, інструменту дванадцять років і, тобто, все на місці. А тут за півроку і така ситуація. Ну, не лохотрон. Тепер і всі поняли, що це контора несерйозна, так і власник сказав цього інструменту, що сказав, що в сторону metabo тепер дивитися взагалі не буде. Пропрацював мало, тобто заплатив гроші, пропрацював шість місяців і гарантії немає. Ну, і інструмент не працює, і гарантії немає. Ну, для чого тоді така, скажімо, професійний інструмент, для чого такий? Так, я її ще зараз розберу, подивлюся, що там в неї всередині, що там згоріло, що з нею сталося за шість місяців роботи. І ще нагадаю, що колись Нік в себе на каналі показував відео, він метабовську болгарку відправляв по гарантії в сервісний центр в Київ, і там так само з шильдиком була проблема, і йому сказали, гарантії не підлягає, зробили платний ремонт, там наміняли кучу запчастин, коротше, зробили космічний ремонт, і ось така в них гарантія. А є блогер один, який вихваляє metabo, звичайно, за гроші, він сам в цьому признався. Тоді накинувся на Ніка, казав, що ти десь знайшов на смітнику ту болгарку і відправив її вже там двадцять п'ять років, непонятно де вона була. Так я тебе перепрошую, і що, цю людина також знайшла болгарку на смітнику? Хочу тобі сказати, знаєш що, будеш так сильно лизати metabo, то язик стреться. Бо як metabo інструмент як ламався, так і буде ламатися. І як в нього гарантії немає, так і не буде гарантії. Дивимось, розібрав, що я там бачу.
Щітки стоять оригінальні, вони ще не стерті. Щітки ще не стерлися, а інструмент вже згорів. Зараз я вам покажу, на роторі я вже побачив, де він згорів, і приближу вам щітки покажу. Подивіться на щітки, щітки стоять оригінальні, метабовські і ще до кінця не стерті. А ось прошу, дивіться, це місце, де згорів ротор, прошило ламелі і ротор згорів. Редуктор, змазка, все в ідеалі, ну новенька, шестерні, все блистить ідеально. Та навіть по тому колектору, дивіться, виробітків взагалі немає, все чітко. Дали ізоляційну шайбу, тут залили, забронювали, ну а що толку, ротор то не витримав, згорів. Людина нарізала там плитку і трошки метал щось там. Підшипники оці H C H. Слухаємо, як шумлять. Ви чуєте, да? Підшипник шумить, летить, пересохший, змазки немає. Так само і верхній підшипник вже летить. Ну, тобто за шість місяців підшипники накрилися, щітки ще не стерлися, а підшипники вже все, треба міняти. Він не тільки цей підшипник летить, але він ще й люфтить, дивіться, які люфти за шість місяців і... Та як шість місяців? шість місяців ж без перестанку нею ніхто не користувався, а люфти, дивіться, які серйозні. Чуєте, аж звук є. Тепер статор, дивіться, все ідеально, залито, все чітко, ну... Але ротор чомусь згорів і та бронь і заливка що тут, що тут не допомогла. Та й тим більше гарантії вона не допомагає. Ну і як ви помітили, що статор в metabo не кріпиться ніякими саморізами. Тепер по ремонту і по запчастинам. Ротор оригінальний шістсот вісімдесят, два підшипника плюс е, хороших вісімдесят вісімдесят, ще сто шістдесят, е, щітки сто двадцять і робота двісті. І це все разом вийде тисяча сто шістдесят гривень з роботою. А нова вона коштує тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я не знаю, ну, чи буде згідний клієнт робити цю болгарку, тому то він вже в ній розчарувався. І я думаю, що вкладувати такі гроші в ремонт ніхто не буде. Як на мене, metabo втратила, втратила свою, скажімо так, професійність. Давно всі нарікають на то metabo. А тепер можна підвести підсумки. Все більше і більше я розчаровуюся в інструменті metabo. Як бачимо, ну, не, не вислуговує воно свого навіть гарантійного терміну. І тим більше по гарантії. По гарантії взагалі тут біда. Ніхто не хоче брати по гарантії, щось трошки стерлося, документи всі є, ну, гарантію не хочуть робити.
Тепер вияснили, що причиною став, що згорів ротор. Бачимо, що в них йдуть слабенькі підшипники. Також, ну, це мінус тому метабо. Як я вже показав, що щітки до кінця ще не стерлися, свою роботу ще могли би робити, а ось підшипники зашуміли, залюфтили і згорів ротор. Ось така халепа, друзі. Ось на цьому буду закінчити своє відео. Все, що хотів показати, вам показав. Причини поломки і що згорів ротор, також показав. Ціни на запчастини оголосив. Кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал і всім хороших ремонтів.